Друзі, вітаю, вітаю, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам, які зараз на півдні та на сході нашої країни виборюють наші права та незалежність, свободу і життя. Тому вкотре вас закликаю донатити якомога активніше на зе ес у. А сьогодні я вам розповім про те, як Збройні сили України допомагають Йосипу Кобзону збирати в пеклі своїх друзів. Несемося! Розпочати хотів би із найяскравішої за останній день події – Москва, Москва-сіті, Москоу-сіті, гордість та пиха російської столиці, яка понажерлась західних технологій і засобів із допомогою викачки нафти із Сибіру і збудувала таким чином собі бізнес-квартал. Абсолютно на західний манір, та ще й назвали його по-західному. Ось це скрепушки так скрепушки.
Fuck you. <laughs>
Отже, в неділю вранці невідомі пташки знову завітали до Москви і завітали саме в цей бізнес-центр. Треба зазначити, що вони, ті пташки, останнім часом аж дуже часто відвідують столицю ватного болотостану, і нас не може це не радувати. І хоча кремлівські вусаті жаби звітують про те, що місто так захистили П П О, що не пролетить жодна моль, невідомі безпілотники абсолютно безперешкодно долають доволі довгу відстань і потрапляють просто у яблучко.
Так, здесь у нас был слышен взрыв. И какой-то дым идет из одной из башен Москва-сити.
Сразу понятно, что ценное имущество, блядь. Схема чего? Расходов. Ну, блядь, нехуй пиздеть.
Після бавовни у Москву-сіті довелося евакуювати всіх людей із башти цього бізнес-центру. Вибух був настільки потужним, що розбудив жителів сусідніх будинків. У них, зокрема, трусилися стіни, спрацювала пожежна сигналізація, крім того, повибивало вікна. У московській повітряній зоні після вибухів запровадили тимчасове обмеження на перебування в повітрі будь-яких повітряних суден і закрили, зокрема, московський аеропорт Внуково. Всі рейси звідти переправляли на інші летовища. Ну і найголовніше, у бізнес-центрі Москва-сіті, куди, власне, влучили пташки, були розташовані три російські міністерства – Мінекономрозвитку, Мінпромторг та Мінцифри. Хоча я особисто не думаю, що удар був направлений для того, щоб е, взяти і спалити Москву. Втім, він доволі відчутний, помітний має ефект для місцевої так званої еліти, а також для мешканців болотяної столиці, які, на відміну від утворення за назвою Російська Федерація, трошки підрозслабились.
Я же говорила.
Як ми бачимо, концерт Кобзона в Москві уже стартував.
Прямо около нас сейчас взлетел беспилотник в соседнее здание. Просто в соседнее.
Щось у них, правда, якось репертуар один і той самий виходить.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Поехали отсюда срочно.
Мы уезжаем завтра.
Бабушка!
Вообще не хочу уезжать.
Це просто щонайменше. Щонайменше, що могли зробити невідомі пернаті друзі для того, щоб мешканці болотяностанської столиці трошечки відчули те, що відчуває кожен з нас. Бо що? Бо кожен із них причетний. Кожен із них причетний до тієї війни, яка зараз ведеться проти України. А що Путін? Що ж у цей час Путін? Путін в цей час був у Петербурзі, і він там був уже чорт знає який день. В принципі, наші посадові особи анонсували, то що найближчим часом у Москві буде гаряче. Тому, мабуть, злякався і втік подалі тусити з африканцями і дивитися на поки що непідводні човни. Про бавовну в бізнес-центрі Москви щось приплямкав собі мер Москви Собянін, ну і все, більше ніхто не реагував, Путін не реагував, так нібито нічого і немає. Значить, бояться, значить, не знають, чим відповісти. І це прекрасно. Тим часом Сили оборони України ведуть тяжкі бої на півдні і на сході нашої країни і маємо е, кілька гучних е, результатів цих зусиль. На Донбасі захисники ліквідували командира батальйону бойовиків із тимчасово окупованих районів Донецька та Луганська. Е, йдеться про командира е, так званого батальйону «Призрак» Артура Богаченка. Це вже третій командир цього батальйону, якому не пощастило. У п'ятнадцятому році при замаху невідомими особами було ліквідовано Олексія Мозгового, а у двадцятому році у Д Т П розбився Олексій Марков.
Батальйон «Призрак» – це незаконне проросійське формування, яке у чотирнадцятому році, власне, і створив так званий місцевий польовий командир Олексій Мозговий. Бойовики певний час контролювали район Антрацита у Луганській області, де, за даними юристів, зафіксували розстріли мирних жителів та інші воєнні злочини. Відомо також, що «Призрак» воював за Дебальцеве Донецької області взимку п'ятнадцятого року. Ну, а якщо ми візьмемо усіх, усіх, усіх офіцерів, які були ліквідовані, і не тільки офіцерів, а вищих військових осіб, то загалом в Україні було знищено понад дві тисячі офіцерів армії агресора, серед них чотири генерали, п'ятдесят чотири полковники, сто тридцять п'ять підполковників, двісті шістдесят майорів, триста сімдесят два капітани, шістсот сімнадцять старших лейтенантів і триста тридцять сім лейтенантів.
Мы ликвидировали эту организацию.
Також нещодавно захисники ліквідували черговий гелікоптер окупантів Ка п'ятдесят два. Одним із членів екіпажу цього ударного гелікоптеру був полковник авіації Віталій Табачніков, який, власне, поповнив вище зазначений перелік. Як у себе в пабліках розповіли самі болотяни, тоді вертоліт із Табачніковим повертався, летівши на гранично малій висоті. Власне, саме його бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти і збили з переносного зенітно-ракетного комплексу, ліквідувавши російського полковника. Так звані воєнкори заявили, що командиром екіпажу був офіцер із дуже великими погонами. Але і це ще не все на сьогодні.
Я, так сказать, как мне Лужков сказал, что я очень жадный.
Познайомтесь із малюком. Малюка звуть Карлсон.
Направление чаще всего сейчас э, мешают нам это эф пи ви, дроны камикадзе. Они очень хорошо преуспели в этом плане технически. Снабжение у них огромное. Да, и больше всего неприятностей нам доставляют именно дроны камикадзе.
В районі Кліщіївки, це під Бахмутом, нагадаю, ліквідували російського окупанта Данила Сухорукова на прізвисько Карлсон. Про загибель пропагандиста, а він ще й пропагандист, він веде свій ватний Telegram-канал, точніше ввів його, повідомили інші так звані воєнкори. Карлсон воював у складі Ахмата. За даними російських ЗМІ, на початку повномасштабної війни Сухоруков займався організацією вечірок у Москві. Утім, пішов на війну проти України, проти українців, підписавши контракт із ахматівцями. Пропагандисти пишуть, що окупант отримав кілька нагород, серед яких орден мужності.
Ну, Сухоруков у себе в Telegram-каналі назвав знищення українців спільною метою, а також радів осіннім масованим обстрілом української критичної інфраструктури, називавши ракети опадами. Що ж, тепер порадіємо і ми.
Ненавижу!
Друзі, хочете більше ліквідованої гнусні, тоді донатьте, донатьте на Збройні Сили України. А в попередніх відео я вас закликав задонатити на збір моєї колеги, волонтерки Жені Гончарук, яка збирала на ремонт буса. Друзі, дякуємо вам. Бус відремонтували, тепер він виконує бойові завдання. А довелося купити новий двигун, ремонтувати турбіну, паливну систему, купувати комплект ременя Г Р М. Все поремонтовано. Дякую дуже всім, хто долучився, і пропоную вам долучитися також до іншого збору. Мій товариш Олександр Стрільчук збирає на камери для військового медичного закладу на Сході. Цей заклад, звісно ж, пов'язаний із евакуацією наших поранених захисників і, власне, на що потрібні камери. Якщо будуть камери у цього військового закладу, медичному і не тільки медичному персоналу, відповідно, не треба буде, ну, так би мовити, тусуватися на вулиці, аби дивитися і спостерігати за тим, що відбувається. Таким чином, це збільшує шанси на виживання медичних працівників і їхніх пацієнтів. Вони не будуть світитися на вулиці і, відповідно, не буде зрозуміло, що це за заклад іззовні. І ніхто, хто буде проходити повз, не буде розуміти, що це. Тому дуже потрібні ці камери. Я прошу долучитися до цього збору. Внизу є посилання на Монобанку в коментарях і, власне, лінк на, на збір. А також, в принципі, донатьте, закликаю вас особливо на дрони, донатьте вашим перевіреним військовослужбовцям, перевіреним волонтерам та пере-, через перевірені фонди. Я думаю, що е, список перевірених фондів ви знаєте. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.